одинадцяте березня. Спокійний сон. Настав вечір. Мама поклала Мілану в ліжко і поцілувала. Дівчинка посміхнулася і заплющила очі. Незабаром вона спокійно заснула. Ісус обіцяє захищати нас, тому ми можемо не турбуватися. Він допомагає нам у всіх справах і втішає нас, коли ми сумуємо. Молись Ісусу перед сном і спи спокійно, нічого не боячись. Мій біблійний вірш. Нині ж мир і спокій залишаю вам. Іоанна, чотирнадцята глава, двадцять сьомий вірш. Моя молитва. Спати спокійно я лягаю, мене Ісус оберігає.